Ось уже чорненька Найда їдять в підвалі, там долматка їсть. В підвалі поки дуже тепло, вони ще не дуже хочуть йти. О, тут ця їсть долматка наша. У нас чистенько, запахів тут нема ніяких. Ми прибираємо, ставимо котикам туалети там, скоро принесемо сюди наповнювачі з туалетами, з коробками. І я постійно ходжу, прибираю тут кожен день, щоб було чистенько, тому що тут сараї, люди хранять картоплю, консервацію. І коли тривога, тут пересидювати можна. Ось тут наш дідушка понаносив стульчики, лавки, все ми позастеляли з дітьми. Ну, допомоги ніхто не хоче долучитися, щоб прийти, прибрати, замести. Ніхто. Це.